Привіт! Ми знаходимось у котеджному містечку Нова Ходосівка, і на огляді у нас абсолютно новий, сучасний та повністю енергонезалежний будинок. Тут встановлено інвертор Deye, тепловий насос, а ще є власний басейн і продумана інфраструктура поруч. На подвір'ї розташований басейн 7,5 на 3,5 метри з підсвіткою, а за ним велика крита тераса на 46 квадратів, де можна зробити зону відпочинку, поставити барбекю чи літню кухню. Ділянка 7 соток повністю озеленена, з охайними доріжками та сучасним ландшафтом. Є навіс на два авто з підсвіткою і автоматичними воротами, а також окреме господарське приміщення для інвентарю. Позаду будинку великий простір, який можна облаштувати під спортивний майданчик, баню чи будь-яку іншу зону. Тут також встановлені зовнішні блоки для теплового насосу. Біля входу висаджена велика ялинка, яку ви можете прикрасити вже на ці свята. Ну а тепер запрошую вас всередину. Нас зустрічає простора зона передпокою з дзеркалом у повний зріст і місткою шафою для верхнього одягу та з полицями для взуття. Загальна площа будинку 205 квадратних метрів, і тут є аж 4 спальні. Але почнемо ми огляд з головного приміщення – великої і світлої кухні-вітальні. Кухня-вітальня має площу понад 60 квадратних метрів і поділена на три функціональні зони. Перша – камінна та ТВ-зона. Тут стоїть великий зручний диван, а стіна вже підготовлена під встановлення телевізора. Дров'яний камін додає цьому простору атмосфери тепла і затишку, ідеально для вечорів з родиною. Друга – це обідня зона на 6 персон з розкішним мармуровим столом. Звідси відкривається чудовий вид на озеленену ділянку та власний басейн. І третя – кухонна частина, звідки є окремий вихід на терасу. Дуже практичне рішення, адже влітку сніданки чи вечері можна легко переносити просто на двір, на вашу велику терасу. Кухня тут виконана з якісних і дорогих матеріалів, стільниця зі штучного каменю, а вся фурнітура Blum – одна з найнадійніших на ринку. Вся побутова техніка вже встановлена та підключена: посудомийна машина, індукційна варильна поверхня, духова шафа, мікрохвильова піч, а також окремі великі холодильна і морозильна камери. Тобто кухня повністю готова до використання. Одразу при вході на першому поверсі розташований гостьовий санвузол з душем. Він виконаний у світлих, спокійних тонах і гармонійно продовжує стиль усього будинку. Тут встановлена надійна сантехніка та зручна скляна шафа з підсвіткою. Поруч гостьова спальня, яку за потреби легко можна перетворити на кабінет. Кімната оснащена освітленням, кондиціонером і має прямий вихід на терасу. А відсутність зайвого меблювання дозволить вам оформити простір на свій смак і додати власні акценти. Останнє приміщення першого поверху – це котельня. Саме тут зосереджена вся інженерія будинку, встановлено тепловий насос, система очистки води, а також інвертор Deye на 15 кВт і батарею на 10 кВт з можливістю подальшого розширення. Така система забезпечує стабільну роботу всього будинку, опалення, водопостачання та освітлення навіть у разі повного відключення електроенергії.
А ми вже піднялись на другий поверх і продовжуємо огляд із майстер-блоку. В цій спальні встановлено двоспальне ліжко, великі панорамні вікна наповнюють кімнату природним світлом, а головною родзинкою є велика тераса, що огортає спальню з двох боків. Звідси відкривається дуже приємний вид на сосни, затишні вулиці містечка та дитячий і спортивний майданчики. Також зверніть увагу на якісне термодерево, використане в оздобленні фасаду. Воно виглядає сучасно та служить багато років. Повертаємось всередину і потрапляємо до господарського санвузла. Тут є і ванна, і окрема душова зона, а також два умивальники, зручно для щоденної рутини. Оздоблення виконано в нейтральних приємних тонах, які додають простору легкості. Поруч розташована велика гардеробна кімната. Місця для зберігання справді багато, продумана організація, LED-підсвітка, а також окрема ніша для сейфу. Фасади виготовлені з якісного матеріалу савіола, тому гардероб виглядає сучасно та дуже акуратно. В нас на другому поверсі залишилось ще дві спальні кімнати. Одна з них має власну гардеробну, а інша – вихід на балкон. Обидві вони залишені без меблів, адже у кожної сім'ї свої плани на ці приміщення. Хтось облаштує тут дві дитячі, а хтось кабінет, майстерню чи навіть велику додаткову гардеробну. Ремонт виконаний нейтрально і якісно, тож ви без проблем зможете реалізувати будь-яку ідею. У кожній кімнаті будинку облаштована система опалення завдяки теплій водяній підлозі, а також встановлені кондиціонери для охолодження влітку. Стіни покриті декоративною штукатуркою, а вікна обладнані шторами та тюлями. Все придумано для вашого комфорту. Об'єднує ці дві спальні кімнати спільний санвузол з душовою зоною та місцем для пральної і сушильної машин. Дуже практично для щоденного використання. На цьому ми будемо завершувати наш огляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. А якщо будинок вас зацікавив, запрошую на перегляд. До зустрічі!